П'ятеро пасажирів херсонської маршрутки, яку росіяни атакували дронами, у важкому стані. Окупанти двічі вдарили по автобусу, що возить людей з обласного центру на дачі і назад. Двоє загинули на місці, а поранених 16. Транспорт розбитий ущент. Водій вижив, з ним вдалося поговорити нашій Тетяні Савулі.
Ой-ой-ой-ой. Ой, держите меня.
Це перші секунди після атаки російського безпілотника по маршрутці. Дрон «Камікадзе» цілеспрямовано влучив у автобус, де перебували 28 пасажирів. Двоє загинули на місці, ще 16 поранені.
Сумка оставалася, везли кормити собачок, водичку. А тут усі осталися, вони вибігли і побігли в укриття. Тут осталися. Хтось антенну віз, поставили ж на дачі дивитися. Я потихоньку поїхав, поїхав, два трупа лежало со мною.
Віктор був за кермом цієї маршрутки. Каже, рейс виконує раз на тиждень. Його пасажири переважно пенсіонери, що їдуть за місто на дачу. Згадує, як пролунав вибух, а через 10 хвилин росіяни повторно атакували автобус.
Два було удари. Ось, бачите, вторий раз. Це ми вже повитягували людей. Сітки стояли, все стояло. І головне, що я його замітив. А що? Тікать? Думаю, доб'ють. Добивав, він добивав. Він вторий раз, ми витягнули, він вторий раз ударив, оце вибух. Перший раз такого не було. 28 чоловік. Да, отакі всі за 70 далеко, такі як я, і далеко за 70. Ну, їхали на дачу.
Маршрутка знищена майже повністю, розбиті вікна та дах, салон весь у крові. Хто вижив, лишив геть усі речі і побіг, аби врятуватись. Віктор каже, не вперше потрапляє під дронові атаки. От буквально минулого тижня дивом вцілів.
Висаджую людей, кажу, виходьте, бігом виходьте. Вийшли. Я вийшов, показую, диви хто. Він повисів передо мною, лампочка красна моргає, все, розворачується і на глазах б'є встрічного этого, пирожка.
Через дроновий удар по маршрутному автобусу поранено 16-ро, наймолодшому 23 роки, найстаршому 83.
Двоє чоловіків 70 та 50 років, які загинули, знаходились прямо біля епіцентру вибуху. І ще за чоловіками ще четверо людей отримали важкі поранення. Зараз в лікарні знаходяться, отримали багато осколків і в важкому стані знаходяться в лікарні. Ще одна людина зараз евакуйована в Миколаїв з відкритою черепно-мозковою травмою. Четверо людей отримали травми середнього ступеня тяжкості, і ще п'ятеро отримали амбулаторну допомогу.
Це не вперше росіяни атакують цивільні автобуси в Херсоні. Дрони полюють як за маршрутками, так і спецтранспортом. Лише минулого тижня окупанти запустили по області понад 1600 безпілотників. 1300 з них знешкодили наші військові. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І п'ятеро людей залишаються у лікарнях внаслідок дронової атаки по Харкову. Нагадаю, напередодні ввечері росіяни вдарили молнією по меблевому магазину. Ударний безпілотник прошив дах будівлі у розпал вихідного дня. Всередині було багато відвідувачів. Від вибуха постраждали три жінки, чоловік і 17-річна дівчина. Їх госпіталізували. Одна з травмованих жінок важка, а інші у стані середньої тяжкості, повідомили у мерії.